Доброго ранку. Діти поки там збираються до школи, снідають. Я вийшов на перевірку. Вже погодка дозволяє, але ви знаєте, зранку ще так прохолодно біля річки. В місті, мабуть, набагато тепліше. Якраз зараз подивимося, що тут у нас з басейном. Хімія, я бачу, вже спрацювала. Сьогодні хлопець приїде до кінця, пропилососить його, прибере. Водичка вже прозора. Залишилась тільки знизу в басейні муть. Класно. За два дні ви ж бачили, да, яку, яка вода була і якою стала. Сьогодні накриваємо басейн, вмикаємо опалення, тому що там на Великодень обіцяють двадцять три, здається. У нас тут качечки плавають. Гарно. От скажіть, влітку набагато легше підійматися зранку. Взимку, восени взагалі не хочеться. А от весною, літом ти такий вже сонечко блиснуло, і такий фух, і вперед. Треба лише тільки каву взяти, щоб швидше прокинутися. Газончик росте вже, треба косити. Гарний такий, соковитий, зелененький. А пташки, пташки. Зранку о шостій вони, звичайно, набагато краще співають. Подобається мені, піду ще на річку сходжу. Що по крокодилу? По крокодилу в цьому році ти, мабуть, засмагнеш, тебе прийдеться мазати якимись засобами, щоб не згорів. Вода пішла. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Була отут на першій палиці, що гадку тримає. На першій трубі. Да, вчасно ми тоді вирішили зробити басейн. Зробити басейн. Так би дітки навіть і не купалися. Річка щось впала, впала дуже водичка. Грязненька. Ну нічого. Будемо плавати на сапах, запливати, може десь там посередині стрибати, а тут неможливо біля берега. Пісок залишився той, що повинен бути в воді, залишився на березі, а там далі вже багнюка. Починається ж сезон вечірній, ранковий, будемо тут сидіти, готувати.
До нас, до речі, на Великодень приїжджають друзі, куми. Будемо з дітками. Вони зі своїми, ми зі своїми. Буде у нас тут двіж. Це ще хочемо нагріти басейн, якщо дійсно на вулиці буде спекотно, щоб вони покупалися. Але це не точно, бо погода це така річ, це така річ у нас в Україні. Дитячий комплекс. Ага. Треба, треба робити ревізію. Два роки треба вже трошечки. Все отак от в приватному будинку, да? Не встигаєш. В квартирі що? Раз ремонт зробив і все. А тут, а тут, а тут обход робиш і думаєш, краще б я жив в квартирі. Але, але будинок є будинок. Опа! Що там, Саньочок? Правила? Зараз будемо в автівці повторювати. Як справи?
Добре.
Правила будеш повторювати? Чи ти все знаєш?
Які? Без поняття, які я вообще правила не знаю.
Зараз з Сан Саничем будеш.
Я не знаю, що таке право.
Я, я вже знаю ці правила.
Знаєш?
А я не знаю.
Все, ми до школи. В автівці ще вмикаю зранку підігрів.
Я собі вже.
Жопка, що там?
Тепло.
Порядок? А в тебе?
Я теж включу.
Але є одне найголовніше правило: перед тим, як гризти граніт науки, треба дуже гарно поспати, виспатися. По-іншому ніяк. Ти чого не спиш?
Не хочу.
Не будеш гризти граніт науки? Підеш прогулювати. Санючок один такий молодець. Відпочиває перед роботою. Саньок,
Ставте мене на землю.
як справи? Виспався?
Ой.
А?
Ага.
Готовий гризти? Граніт науки. Давай гарного дня. Так, не балуємось, слухаємо вчителя. Зрозумів? Давай.
Тобі.
Цього дня триває підготовка до Великодня.
Так.
Отож, треба робити прибирання в домі, мити вікна, прати речі.
Угу.
Угу.
Така собі прикмета. Я не готовий до цього.
Отак от включив радіо і зрозумів, що сьогодні що треба робити.
Також вважається, до речі, що якщо цього дня погодувати хоча б одного птаха, то весь наступний рік не буде проблем із грошима, а у справах чекає везіння.
Так що цим сьогодні і займемось ввечері.
Сонечка, скажи, а з собаками так працює? Я сьогодні булку віддав собаці.
Дякую вам. Так, що в нас сьогодні? Я сьогодні приїхав в Самар. Хочу зустрітися з людьми, які орендують разом з нами приміщення в Кокетці. Хочемо трошки там зробити ремонт та, можливо, зробити перестановку. Треба з ними поспілкуватися та прийняти якесь рішення, бо цей магазин дуже давно не оновлювали. Меблі тільки, а от ні стелю, ні стіни. Хочеться чогось класного зробити і тут, в Самар.
Добрий день.
Привіт. Знайомтеся, ваш новий водій.
Михайло.
Максим, приємно. Давай, давай, ото прекращайте мене застьобувати.
Так я завжди застьобуюсь.
Молодець. Як справи в школі?
Чудово.
Чого ти туди ходив?
До школи?
Ага.
Вчитись.
Бачите, наші ходять вчитися.
А ви для чого ходили?
А там багато чого <laughs> написано було, щоб коровам хвости потім не крутити.
Можна і так сказати.
Свиням будеш крутити на фермі?
Як вийде?
Як вийде?
Може, лошадям буду крутити.
Побачимо. Лошадям там багато чого можна скрутити, в них довгі хвости такі. Косу, косу заплести можна буде.
І волосся.
Загнали нас усіх в хату. Ми зібралися. У нас тут комарів, кліщів.
Клющить. Травить.
Все, да, прибирають, бо пора, вже пора. Є, звичайно, ще один метод, як позбутися кліщів. В наступній сторіс я вам покажу. І той, мабуть, самий надійний. Ось так от обробляємо все, щоб дітки спокійно гуляли, тваринки, щоб спокійно гуляли.